Другий день наших заготовок в автоклаві. Сьогодні будемо ми робити паштет. Значить, в нас є печінка, легке, серце. Це все ми відварили. Гарно промили, відварили. Також зажарка. Все це будемо крутити на м'ясорубці. Заготовочку ми здесь перекрутили, добавили зажарочку, морква з луком. Після цього можна просто отакі накрутити колбаски, так, сложити їх в поліетиленчик, отак, і в морозилочку. Для чого це я роблю? Для того, що я потім можу зробити з вермішелькою її, можу зробити варенички, можна додати в якісь пиріжки. Це йде заготовочка для морозилки. Якщо ми сюди зараз додамо яєчко, бульйончику і поставимо в автоклав, це у нас вже буде зовсім друга. Це у нас буде паштет. Бульйончик мой відварився. Зараз будемо додавати в паштет. Сіль, перець і яєчки додала. Налила десь сто мілілітрів. Потрошку його отак виливаю, навіть гарячим, нічого страшного. І буду все це перемішувати, щоб воно було більш таке е, рідкувате, щоб вода не текла. Отак воно должно бути. Паштет получился очень воздушный. Из-за того, что я добавила бульончика, он даже немножко и доготовился.